Інформаційні підсумки вівторка, 22 липня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Вступна кампанія 2025. Вищі навчальні заклади почали приймати документи від абітурієнтів. З вірою в перемогу жительки мікрорайону Ружична щодня плетуть маскувальні полотна для військових. Четверта Подільська Січ. Близько сотні учасників зібрав дитячий польовий табір у селі Іванківці. В Україні триває вступна кампанія на бакалаврат. Подати заяви до вищих навчальних закладів абітурієнти мають до 1 серпня. Зробити це можна лише в електронній формі або самостійно вдома, або за допомоги фахівців приймальної комісії будь-якого вишу. Кожен вступник може подати до 5 заяв на бюджетні місця в різні навчальні заклади. Ті, хто розглядає контрактну форму навчання, мають можливість подати до 10 заяв. Подробиці далі у сюжеті. Із самого ранку до приймальної комісії Хмельницького національного університету вишукувалась черга абітурієнтів, адже з 19 липня стартував прийом заяв для вступу на бакалаврат. Вже подала документи до цього навчального закладу хмельничанка Катерина Касько.
Хочу навчатися саме в Хмельницькому національному університеті, тому що впевнена, що я хочу розвиватись саме в Хмельницькому, і я не розглядаю ніякі інші міста. Подаюсь на спеціальність дизайн інтер'єру та меблювання.
Подати документи абітурієнти можуть лише в електронній формі. Це можна зробити або самостійно вдома, або за допомоги фахівців приймальної комісії будь-якого вишу. Максимум до 5 заяв на бюджетні місця та до 10 для тих, хто розглядає контрактну форму навчання.
В цьому році, скажімо так, введена така нова система подачі заяв на контрактну форму. Всі вони мають мати пріоритет, при собі мати, наприклад, атестат, який вони вводять для того, щоб зареєструватися в цьому електронному кабінеті, ну, відповідно, підвантажити фото в електронному форматі і все.
Якщо ж у вступників є пільги, їм потрібно звернутись до закладу освіти з підтверджувальними документами для внесення цієї інформації в єдину державну електронну базу з питань освіти ще до подання заяв.
Діти учасників війни, тобто справка нужна посвідчення УБД, родина, в якій п'ятеро дітей і більше, переселенці, інваліди.
Заяви від вступників прийматимуть до 1 серпня.
Дата подачі заяви не впливає абсолютно на те, чи він зможе претендувати на бюджетну форму чи на контрактне навчання. Навіть в останній день цього буде достатньо. Все, що впливає на його можливість навчатись в тому чи вищому навчальному закладі, чи, до прикладу, на тій чи іншій освітній програмі, залежить від його конкурсного балу.
Упродовж перших 4 днів прийому на бакалаврат свої заяви до Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова подали вже понад 500 абітурієнтів. Як і в попередні роки, найпопулярнішою спеціальністю серед вступників залишається право, каже відповідальна секретарка приймальної комісії Алла Токар.
Хотіла би застерегти вступників, які мають менше ніж 150 балів конкурсний бал, не подавати заяви на спеціальність право, міжнародне право і публічне управління адміністрування. Відповідно, такі заяви надходять, і приймальна комісія змушена їм відмовляти. Зазначає причину відмови, що конкурсний бал менше ніж 150, але особа втрачає свою вже пріоритетність.
Абітурієнтка Анастасія Гнатовська приїхала до Хмельницького із Дунаївців разом із мамою.
Вибрала цей університет, тому що тут ще вчився мій тато. Я вирішила, що це найкращий університет в Хмельницькому. І моя спеціальність – це історія та громадянська освіта. Історію любила, це цікаво. В майбутньому я, напевно, бачу себе викладачем.
Результати вступу будуть оголошені до 6 серпня. Абітурієнти, які рекомендовані до зарахування, повинні подати оригінали документів у виші до 9 серпня. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. Понад 110 сіток з початку року виготовили і передали військовим волонтерки мікрорайону Ружична. У комітеті самоорганізації населення жінки збираються щодня. Більшість з них – пенсіонерки. Відкладають хатні справи і приходять сюди як на роботу. Плетуть сітки з піснею, позитивом і вірою в наших воїнів. Волонтерську родину відвідала Ірина Аріон.
Із піснею та позитивом волонтерки вже другий рік поспіль виготовляють сітки в мікрорайоні Ружична. Щодня з 10 до 17, як на роботу, крім суботи і неділі, приходять в комітет самоорганізації населення. У кожної своя мотивація.
У мене брат пропав безвісті, вже 2 роки немає. Я прийшла сюди, вже дівчата вже в'язали сітки. Не зовсім повний день була тоді, бо тому що в мене ще внука я забрала зі школи. От. Але тепер, слухайте, Я вже не можу. Я вже сижу вдома, якщо я сижу вдома, мене вже тягне сюди.
Пані Антоніна з Донецька четвертий рік мешкає у Хмельницькому. Із жовтня минулого року плете сітки, каже, тут ожила.
Зараз ідуть бої за мою Катеринівку, де я жила в селі. І я мотивуюсь, і там хлопцям треба. Дорогу на Покровськ ще закривають оціми ж сітками. І хлопці, ми спілкуємося, вони нам дзвонять, вони нам фотографії присилають, ми бачимо, що це треба. Ну, я думаю, що кожен має щось робити для цього.
На одну сітку потрібно від 4 годин до кількох днів часу, тож відкладають хатні справи і волонтерять. Бо розуміють, хлопцям на фронті у рази важче.
Нас мотивує те, що нас хлопці захищають. Ми от від січня місяця вже пішов другий рік, ми ходимо кожен день. Но ми не вважаємо це за роботу. Я вважаю це за обов'язок. То, що я живу в спокійній атмосфері. Не зрівняти те, що нам тут, а те, що їм там.
Ми з позитивним настроєм йдемо сюди, ми з позитивним настроєм все робимо. І ми просимо Бога, щоб так хлопцям там було, і вони щоб знали, що ми їх тут чекаємо всіх з перемогою, живими.
Більшість з волонтерок – пенсіонерки, а дві жінки, котрі не можуть ходити, Ольга Плоцідим та Любов Труш, нарізають тканину на стрічку вдома. Матеріалами допомагають приватні підприємці та інші волонтери – Марина Голуб, Олександр Фурик, Віталій Будзінський. А волонтерка Ірина Дяченко, котра плете сітки біля кінотеатру імені Шевченка, допомагає з основою. Інколи купують за власні кошти.
Треба тут срочно сітку. Ми бігом з церкви прибігли, нас поблагословив, і ми за 2 часа ту сітку дов'язали, і щоб їх відправили, і щоб їх Бог там оберігав. Бо у нас тут і церква, і костел. Так що з Божою помочю наші сітки їх допомагають. Я то близенько тут загріла, принесла, і що треба, в морозилку заморозила, і тут такі, коротше, да.
Це наша мамочка. Це наша мамочка, да.
<laughs> Кажуть, мамочка їхня.
Щодня плетуть сітки 10-12 найактивніших волонтерок. На стінах прапори і шеврони від тих, кому допомагають.
За той рік ми зв'язали 145 сітків. На сьогоднішній день ми вже зв'язали 110 сітків. 106 сітків віддали вже Збройним силам України, 4 в нас на складі лежить, мають сьогодні приїхати забрати. І вдома пораються, і сюди приходять. <laughs> Тобто вони трудівниці наші, бджілки. Якщо ми плетемо 6 на 9 сітку, то, звісно, днів 4-5 треба. Якщо ми плетемо таку маленьку сітку, яку ви бачите, то цю сітку ми плетемо за один день. Батюшка, отець Анатолій в нас і отець Захарій благословляють ці сітки, так що ми думаємо, що ми дуже хочемо, щоб життя хлопці зберегли.
Наразі готують легку сітку для хмельницьких і старокостянтинівських захисників неба. Роблять закрутки, аби взимку пекти смаколики для військових. В кожну сітку загортають печиво або чай і вже планують після перемоги створити хор, аби знову щодня збиратися разом, бо вже як єдина волонтерська родина. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Збір книг для українців, які нині проживають у Литві, ініціював Хмельницький академічний обласний театр ляльок. Містян закликають долучитись до акції. Серед вимог видання повинні бути україномовними та в гарному стані. Приймають як дитячу, так і дорослу літературу. Зібрані книги передадуть до Центру краєзнавства та досліджень міста Шяуляй. Саме туди театрали вирушать із виставами 14 серпня.
Хмельницький академічний обласний театр «Ляльок» планує з 14 по 19 серпня відвідати Литву, місто Шауляй. І на сьогоднішній день, власне, 7 тисяч дітей, тимчасово переміщених українців, знаходяться у місті Шауляй. Безумовно, що ми по нашому профілю веземо дві вистави. Це «Солодка комедія» режисера Юрія Чайки і «Славнозвісна дюймовочка» режисера Бориса Чуприни. Але виникла ідея ще більше підтримати наших діток і назбирати книжки як для дорослих, так і для дітей. На сьогоднішній день не така велика кількість, тому що ми нещодавно дали оголошення, тільки дві книжки, дитяча енциклопедія і ще друга. Але мені здається, що часу ще достатньо для того, щоб підключилися якомога більше наших культурних інституцій. Приносити можна щоденно, можна залишати у чергового, якраз там і знаходяться наші дві книжки. Тому ми будемо щиро радіти від того, що хтось у себе вдома знайде ту чи іншу книжку, не обов'язково нову, але нехай вона має нормальний все-таки вигляд.
Дитячий польовий табір «Подільська Січ» відкрили напередодні у селі Іванківці. Цьогоріч він зібрав близько сотні учасників. Це діти військовослужбовців та полеглих героїв. Вони об'єднались у 10 підрозділів, які назвали іменами загиблих захисників. Протягом 5 днів учасників табору навчатимуть військовій справі і тактичній медицині. Також на дітей чекають майстер-класи, спортивні ігри, караоке, дискотеки, фільми під відкритим небом, пісні біля ватри. Більше розповість Ірина Муляр.
До відкриття табору готовий.
Вчетверте на території Іванковецького ліцею стартував дитячий польовий табір «Подільська Січ». Цьогоріч він зібрав близько сотні дітей віком від 9 до 16 років, які об'єднались у 10 підрозділів. Кожен несе ім'я полеглого в російсько-українській війні героя.
Не дивлячись на те, що в країні війна, на те, що важко, надто важко з дітьми проводити такі вишколи. Це не просто так, бо береш велику відповідальність на себе. Дякую батькам, що довіряють своїх дітей, але треба сіяти зерня.
Десятирічна Аня третій рік поспіль у таборі. Ця зміна, сподівається, буде ще більш насиченою та сповненою позитивних емоцій.
Запам'яталось те, що тут ввечері проводили дискотеки. Кожен ранок ми вставали, щоб нам розказали Про героїв. Думаю, те, що тут буде ще веселіше, ніж в 24-му. Думаю, багато знайду друзів.
Багато спогадів, але саме лучше це коли до нас приїжджала пожарка, стріляли з цих автоматів, з луків, збирали автомати.
Протягом 5 днів на учасників табору чекають майстер-класи, спортивні ігри, караоке, дискотеки, фільми під відкритим небом, пісні біля ватри. Організували табір задля національно-патріотичного виховання дітей, тож його гостями стали захисники із різних підрозділів.
Наші хлопці, які з підрозділу 225, з підрозділу ГУР, Добровольча українська армія, 8 окремий батальйон «Арата» імені комбата Андрія Гергета, Чеченського батальйону.
Ми проводимо зараз з дітьми духовні бесіди, де розказуємо також про патріотичне виховання. Займаємося, пісні вчимо також патріотичні.
Представники одного з підрозділу ССО підготували для малечі виставку військової техніки та зброї. Також навчали дітей основам тактичної медицини.
Саме найбільше розповсюдженим цікавились турнікетом. Накладали, у нас було пару тренувальних турнікетів, вже повідавали дітям. Показували, да, правильність накладання турнікетів.
Під час відкриття зміни табору відзнакою «Воля і мужність» нагородили військовослужбовця 8-го окремого батальйону «Арата» бійця із позивним «Марадона».
Справжньою нагородою для нас це є бачити ваші очі тут, бо кажуть, що народ, який бореться за свою незалежність, за своє виживання, за право існувати, має в першу чергу перемогти ворога, створити потужну армію. І щоб ця дія була завершена, треба країну передати в достойні руки, в руки патріотичній молоді.
Триватиме табір до п'ятниці, 25 липня.
Дасть Бог, буде погода, дасть Бог, буде спокійно і ви зможете провести час із користю, гарно відпочити, набратися сил, загартувати себе фізично та психологічно.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Четвертий «Воля-фест» відбудеться у Хмельницькому 10 серпня. Його організовують представники управління молоді та спорту спільно з біговим клубом «Флешран». Учасники заходу долатимуть забіги з перешкодами, змагатимуться з кросу та скандинавської ходьби. Також організатори готують дитячі забіги, які будуть безкоштовними. Змагання присвячують пам'яті Сергія Пилявця, полеглого героя, який став переможцем «Воля Фест» у 2023 році. Посилання на реєстраційну форму можна знайти у соцмережах бігового клубу «Флешран».
У нас буде дистанція 5 кілометрів та 8 перешкод, і дистанція 2 кілометри та 4 перешкоди. Є традиційні перешкоди, а є перешкоди, які ми трошки додали, це перешкоди на баланс. Їх буде дві. Сподіваюся, що учасникам дуже сподобається. Зараз у нас зареєстровано близько 300 учасників. Зареєструвалися гості з Вінницької області, Тернопільської, зі Львова, з Києва. Тому цьогоріч очікуємо дуже багато гостей з інших міст. Зареєструватися можна до 9 серпня, але дитячі старти у нас вже закриті через перевищення ліміту учасників.
Хмельничан та гостей міста запрошують на пішохідну екскурсію вулицею Грушевського, однією з найдавніших та найцікавіших в обласному центрі. Колись вона була серцем ділового та суспільного життя старого Проскурова. Тут мешкали купці та дворяни, вирували події, які впливали на розвиток міста. Тож кожна будівля зберігає свою унікальну історію, розповіли в туристично-інформаційному центрі. Екскурсія вулицею Грушевського відбудеться 26 липня о 15-й. Місце збору учасників – Майдан Незалежності навпроти Хмельницької міської ради. Для військовослужбовців та осіб з посвідченням учасника бойових дій участь безкоштовна. Хмельницькі веслувальниці Анастасія Дежицька та Ганна Павлова здобули призові місця на всеукраїнських змаганнях. Чемпіонат України з веслування на байдарках і каное відбувся з 16 по 20 липня в Умані. Загалом вихованки ДЮСШ номер 4 вибороли 9 нагород. У боротьбі зі спортсменами з різних регіонів України дівчата здобули 6 золотих, 1 срібну та 2 бронзові медалі. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.